Стримана, елегантна і завжди актуальна класика, яка в цілому дуже універсальна, пасує і жінкам, і чоловікам, для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Повністю металевий корпус у мінімалістичному дизайні, дуже актуальний колір, такий пасує ідеально під будь-який ваш гардероб.
Навушник.
Повністю металевий, має потовщення у скроневій частині і таку ось пластикову накладку, робить більш брутальнішим в цілому образ, а також має флекси. Саме тому він гарно фіксується на обличчі та оправа таким чином гарно тримається, не спадає, але при цьому і не тисне за вушками. Найбільш актуальними лінзами в цю модель є на рецепти зі знаком плюс, але в цілому і для постійного ношення на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму теж досить вдалий варіант. Має рухомі носоопори. Саме завдяки їм оправу можна підлаштувати під ширину вашого носку. Ця модель є в нас і в іншому кольорі металу, а замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.